Дивись, дивись, дивись.
Та дивлюсь, дивлюсь. Соломія ходить на йогу, хто не знав. Показує мені, що сьогодні навчилась.
Я стидаюсь.
Ну і що навчилась минулий раз. Як Тоні, знаєте, з садочка приходить, теж мені показує. Ого.
Та, дивись, дивись, дивись. Дивись, дивись, дивись. Хоп!
<laughs> Покажи ще щось вже, поки я камеру включив.
Добре, дивись.
То я вам клянусь, тільки що півгодини мене заставляла дивитись на це все, тільки я камеру включив, вже пішла.
Я стидаюсь просто, так як Тоні.
Та кого ти стидаєшся, я тебе прошу.
Тоні наш каже, дивись, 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 дивись.
Забери цю штучку тільки, зайка, забери цю штучку звідси.
Хоп. Ні, я стидаюсь в натурі.
Та ну в смислі стидаєшся?
Я стидаюся.
Та давай. Зая, ну ти що, прикалуєшся?
Та я серйозно стидаюся.
Давай, давай, показуй.
У мене поки тільки це виходить.
Ну нічого страшного, сонце.
І то не кожен раз.
Та це не важно, зайка.
Та важно, важно.
Не важно, не, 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 не потрібно встидатись нікого.
Я стараюсь.
Молодець. Дуже класно. Дуже класно.
Це не просто.
Це не просто. А що ще?
Що ще? Я так не можу показати. Я ще не такий професіонал.
Ну ти ж мені тільки що все показувала, ну покажи. Та то понятно, то Соломія тільки починає, так щоб зразу, типа, цей.
Ну, це...
Не, ви не очікували чогось там цього.
Я не
Покажи, що ще, киць.
Да, ви не думали, що я буду вам тут цей.
Ну покажи ще щось, сонце.
Ні, все, я стидаюся.
Ну киця, ну ти ж тільки.
Ну, стидаюся.
Ну ти ж тільки що мені стільки всього показувала. Ну що встидаюся? Покажи, не встидайся.
Я, я, я не знаю, як правильно починати. Мені так здається.
Ага.
А от.
О, прикольно. Як це називається?
Не знаю. <laughs> Я не знаю.
Все?
Так, все. Концерт закінчився.
<laughs> До речі, Соломіна мама погодилась бути з Тоні. Так що ми їдемо завтра в Карпати.